Так, я слухаю вашу настанову.
Це ж був, була старша людина, я, а тепер естафету передаю тобі як молодший, а ти передаси естафету своїм нащадкам. <laughs> Таке настанова. Створити українську політичну партію, яка буде мати назву Партія волонтерів або Партія українського духу, скорочено ПУД. Членські внески – еквівалент пуду збіжжя. На даний момент це було десь там сто-сто п'ятдесят гривень, тому що наша партія, Українська республіканська партія, на ці внески наші вона не існувала, вона існувала на внески якихось багатих людей, українців, але ми не спроможні були мати своє телебачення, свій друковану свою газету. Гроші дуже велике значення мають, крім харизми. Значить, ну, це я так напівжартома кажу, але у кожному жарті є доля жарту. Створити українську релігію для безбожників, для абстинентів, ні, не абстинентів, а як називаються ми, котрі не віримо?
Атеїст.
Агностики і атеїсти.
Атеїст.
От, утворити партію атеїстів, партію, де не партія, така релігія, де, де, буде, де будуть звучати українські народні пісні, класичні, Лисенка і так далі, бо жодна релігія, жодна церква без музики, вона не може існувати. Зараз є в нас українська рунвіра, але це віра для тих, хто переймається потойбічним життям. А атеїсти, ну, вони Роз'єднані всі, у атеїстів немає партії, а треба не партії, релігії такої. Це у мене завжди в голові такі ідеї, пропозиції, як думав я, чого це ми при комуністах називаються вибори, а в бюлетенях тільки одне прізвище. Я отож <clears throat> писав в газету туди, в Москву. Хотілося ж вдосконалювати цей комунізм, робити людське обличчя. Ну, це зараз я вже це так усвідомлюю, а тоді я не, не розумів, що це неможливо, що диктатура, вона не, не терпить змагань, що всі повинні, як в патріархаті, керуватися поглядами очільника, ніяких дискусій, ніякого розмаїття. Це повинно бути чорне і біле, ми і вороги. І тим підкупили комуністи. От вся біда від багачів. А життя ж наше розмаїте. І не тільки кольорами райдуги, але й всякими відтінками. Ми не тільки пролетарі, ми також і українці, ми православні, ми атеїсти, і католики, і греко-католики, ми всякі різні. А Шевченко у нас був тільки революціонер-демократ. Він українцем не був. Хоча вони,
Це при Радянському Союзі ви маєте на увазі.
да, хоча комуністи казали, що національне гноблення, вони про це згадували, але національне гноблення було, це тільки царат. От царя прибрати, і все буде гаразд. Але ж е, всяка влада, вона йде від народу. І всі, всі язики, всі культури, вони всі ж конкурентні. Одні одному конкуренти, і хтось виживає, а хтось гине. Були якісь там лопарі, були печеніги, були половці, їх нема. Замість них з'явилися нації. Нації змагаються. От. І, і добре було б, якби це не було смертоносне змагання, а воно ж не виходить. Приходиться одне одного нищити, змагаються народи, культури, асиміляція.
І дуже складно в цьому вирі боротьби орієнтуватися. Сьогодні він ворог, а завтра він твій союзник. І ти сьогодні союзник комусь, а завтра ти йому вже супротивник. Життя міняється, воно не стоїть на місці. І хтось буде зникати з історичної арени, будуть появлятися нові там китайські, індійські, ісламські всякі е- ідеї. От. А на сьогодні, на сьогодні змагаються московський імперіалізм, який прагне до світового панування, і жидівський націоналізм, сіонізм, який досяг великих успіхів економічних і всяких інших культурних. І оце два, два, два таких потужних центри змагаються. І на сьогодні нам союзник цей сіонізм, бо він нам постачає зброю. Хоча в дев'яностих роках сіонізм і московізм знищували нашу Україну, позбавляли нас зброї і позбавляли нас.